Засідання круглого стола в редакції газети «Вісті Ковельщини», що відбулося днями, багато чим відрізнялося від традиційних зібрань, що проводяться тут регулярно. Як відзначив ведучий цього заходу редактор Микола Вельма, він не пам'ятає такої хвилюючої і емоційно насиченої зустрічі. Адже в привітній вітальні зібралися люди з непростими долями, ті, хто виховує дітей-інвалідів. У наш економічно нестабільний час вони несуть подвійний тягар – моральний і матеріальний. На зустрічі присутні мали змогу переконатися, що є люди, які добре розуміють їх болі, тривоги і проблеми, і не тільки словом, а й ділом підтримують тих, хто за велінням долі знаходиться на затіненій стороні вулиці життя. У виступах директора Ковельської філії Приватбанку Віктора Сагаля, з ініціативи якого відбулася ця зустріч, і редактора газети «Вісті Ковельщини» Миколи Вельми звучали і глибоке розуміння, і щире співчуття. І не дивно, що у присутніх час від часу на очах виступали сльози. На завершення зустрічі Віктор Сагаль вручив присутнім конверти з грошовими подарунками, що стануть незайвими в сім'ях, які часто живуть за межею бідності. Він запевнив, що й надалі чим зможе допомагатиме тим, хто цього потребує. Від імені присутніх Віктору Сагалю і Миколі Вельмі подякували мама глухонімої дівчинки Раїса Марчук, батько двох дітей-інвалідів першої групи Сергій Анчук та голова асоціації «Особлива дитина» Юрій Славіков.